Вітаю вас! Мене звати Людмила Шупенюк, я лікар-акушер-гінеколог і засновниця клініки Шупенюк Medical Club. І на моєму ютуб-каналі ми говоримо про всі питання, які стосуються жіночого здоров'я. І сьогодні ми будемо говорити на тему, яка цікавить людство все життя. Людство все життя цікавлять дві теми – як завагітніти і як не завагітніти. Тобто сьогодні ми говоримо про контрацепцію.
Що таке контрацепція?
Контрацепція переводиться проти зачаття. Тобто це ті засоби і методи, які ми використовуємо для того, щоб вагітність не настала.
Які існують методи контрацепції?
Методів контрацепції є багато, бо багато запитів і не всі методи однакові. Але якщо ми говоримо про ті методи, які існують на сьогоднішній день, то це хірургічна контрацепція, це механічна контрацепція, це комбінована контрацепція, це бар'єрна контрацепція, це гормональна контрацепція і календарна контрацепція. Дуже багато людей бажають використовувати природні методи контрацепції. Ну, природніше це ж краще. Я, в принципі, вам скажу, що контрацепція – це не природньо, тому що за задумом природи ми маємо народжувати стільки, скільки дає можливість нам робити наш організм. Але якщо ми говоримо про так звані природні методи контрацепції, то вони не є страшно надійними і до них відносяться так звана лактаційна аменорея. Це коли жінка годує груддю, в цей період в неї немає менструацій і, відповідно, не відбувається овуляція, і вагітність не може настати. Але ті жінки, які використовували такий метод контрацепції і мають діток-погодок, знають, що ця контрацепція не завжди спрацьовує. Більш популярний метод природньої контрацепції – це календарний метод. Це той метод, який використовують жінки, які добре знають, коли в них відбувається овуляція. Тобто в так звані небезпечні дні жінка або не займається сексом, або використовує додаткові методи бар'єрної контрацепції, наприклад, такі як презерватив. Тобто календарний метод – це метод, коли ми вираховуємо, коли має бути овуляція. Я часто чую, коли жінка каже, я використовую інші методи контрацепції через п'ять днів після закінчення менструації або за десять днів до початку менструації. Ну, я б сказала, що таким методом можна користуватися в одному випадку, якщо ви не проти, Якщо вагітність настане, ви її залишите, і так вже сталося. Овуляція може відбутися відразу після менструації. Вона може відбутися за день до менструації. А іноді у жінки взагалі може відбуватися не одна, а дві овуляції. Тому метод теж недостатньо надійний. Один з найпопулярніших методів, який використовують наші жінки природних методів, це перерваний статевий акт. Тобто це та ситуація, коли є незакінчений статевий акт. Тобто в той момент, коли всі досягнули майже апогея і мають отримати оргазм вдвох, чоловікові приходиться перериватися для того, щоб не закінчити статевий акт туди, куди не треба. В народі ще кажуть на сторону або в тряпочку. А деякі називають цей метод контрацепції не собі, не людям. Тому що насправді він не настільки надійний, а плюс ще дуже часто може бути причиною нервозів, переживань, як би чого не вийшло, щоб вчасно вийти і щоб нічого не сталося того, що не заплановано. До природних методів контрацепції так само відносяться оцінка цервікального слизу або вимірювання базальної температури. Ну, мені тяжко уявити собі жінку сьогоднішню, яка має купу всяких справ, щоб вона кожен ранок свій починала з вимірювання базальної температури. Тому я думаю, що ці методи, як історичні, ми проговорили, але використовувати навряд чи їх хтось на сьогодні буде. Якщо ж ми говоримо про те, які ще існують методи бар'єрної контрацепції, вони менш популярні, ніж презерватив, але ми говоримо про сперміциди, ми говоримо про мембрани, ми говоримо про губки, які можуть бути просякнуті різними хімічними речовинами, які перешкоджають попаданню сперматозоїда всередину. Якщо ми говоримо про сперміцид, то він руйнує сперматозоїд. Так само він руйнує і деякі інфекції, які намагаються з ним потрапити всередину. Метод не дуже надійний, достатньо вибагливий, тому не зовсім популярний.
Які переваги і недоліки народних методів контрацепції?
Ну, переваги очевидні, це безкоштовно. По-друге, його можуть використовувати всі, і для цього не потрібно звертатися за консультацією до лікаря. По-третє, це метод, який завжди під рукою, тобто завжди ми його можемо використати. І він може підходити всім, тобто він не має протипоказань. Ну і, звичайно, він зворотній, тобто якщо ви завтра вирішите цим методом не користуватися і у вас нема проблем з настанням вагітності, то ви можете вагітніти. Якщо ж ми говоримо про недоліки, то в першу чергу це надійність, тому що метод не дуже надійний. По-друге, це той метод, який не захищає від інфекцій, що передаються статевим шляхом. І по-третє, якщо ви використовуєте не дуже надійний метод контрацепції, який полягає в тому, що ти постійно маєш думати і контролювати процес, то це, по-перше, псує статеве життя, а по-друге, може бути причиною нервозу як у жінки, так і у чоловіка.
Який найпопулярніший метод контрацепції?
Ну, найпопулярніший метод контрацепції на сьогодні – це все ж таки презерватив. І не дарма, тому що методу цьому, ну, практично чотириста років. Перші презервативи, звичайно, дуже відрізнялися від тих, які ми використовуємо зараз. Їх робили з шкіри ягня, їх робили з кишківника тварин, їх робили з сечового міхура тварин. І, звичайно, вони були не такі зручні і не такі надійні. На сьогодні презервативів до вибору й до кольору. Хочеш жовтий, хочеш червоний, хочеш чорний, хочеш смаком банану, хочеш смаком клубніки, хочеш латексні, хочеш поліуретанові, хочеш з вусиками, хочеш з цяточками. Тобто кожен може вибрати на свій смак. Коли ми говоримо про метод контрацепції, то в першу чергу він має бути надійний. І не завжди цей метод спрацьовує. По-перше, не завжди його правильно використовують. Невчасно одягнули, або неправильно одягнули, або порвався під час статевого акту. І тому все ж таки надійність метода приблизно вісімдесят відсотків. Але якщо ми говоримо про переваги цього методу, то він, по-перше, недорогий, не потребує консультації лікаря перед цим, не потребує спеціальних досліджень і аналізів, хіба що перевіритися на інфекції, що передаються статевим шляхом. Плюс він достатньо доступний, ви можете його придбати і в магазині, і в аптеці, і взагалі у кожної порядної жінки і чоловіка він має валятися в сумочці або бути в кишені. Він абсолютно зворотній, тобто не впливає на вашу фертильність в подальшому. Ну і, звичайно, немаловажний факт, тому що в більшості своїй вони все ж таки захищають від інфекцій, що передаються статевим шляхом. Тобто, крім небажаної вагітності, захищають здоров'я вашого організму. Але все ж таки цей метод теж має недоліки. Но перш за все вони можуть рватися, і метод не дуже надійний. По-друге, він все ж таки має бути під рукою. По-третє, є люди, у яких буває алергія на склад презервативів. Так само, якщо ми говоримо про чоловіка, то має бути гарна ерекція, щоб використати презерватив. Тому чоловіки, які мають слабку ерекцію, не дуже полюбляють цей метод контрацепції. Ну і все ж таки, якщо ми говоримо про інфекції, що передаються статевим шляхом, то розраховувати на презерватив на сто відсотків ми не можемо.
Який метод контрацепції найнадійніший?
Ну, я думаю, скептики би сказали відсутність статевого життя, але такий метод я вам не раджу. Все ж таки, якщо ми говоримо про те, який метод найнадійніший, то це хірургічний метод. Тобто, коли пересікається можливість зустрітися сперматозоїду і яйцеклітині. Якщо ми говоримо про чоловіка, то це вазектомія, тобто пересічення семінного канатика і сперматозоїди не попадають в сперму. А якщо ми говоримо про жінку, то це пересікання або перев'язка маткових труб. Причому, якщо це перев'язка, то іноді буває, що лігатура зіскакує і відновлюється прохідність труби. Тому пересікання – це все ж таки найнадійніший спосіб. Але ці методи мають свої переваги і недоліки. Якщо ми говоримо про надійність, то метод дійсно самий надійний. І в таких випадках це його єдина фактично перевага. Якщо ж ми говоримо про недоліки, то цей метод незворотній. Тобто, якщо вже хірургічне втручання відбулося, то відновити прохідність труби або семінного канатика – це практично неможливо. Да, звичайно, вагітність може настати, але в такому випадку це вже з використанням допоміжних репродуктивних технологій або ЕКО. По-друге, цей метод потребує хірургічного втручання, а кожна операція, вибачте, це є операція. По-третє, це той метод, який не захищає статевих партнерів від інфекцій, що передаються статевим шляхом. Якщо новий партнер, то все одно варто використовувати в таких випадках презерватив. Тому частіше всього таким методом користуються в тих випадках, якщо жінка, наприклад, має вже двоє дітей або більше, і в неї стан здоров'я такий, що їй не бажані вагітності, і стан здоров'я такий, що не варто використовувати якісь інші методи, наприклад, гормональну контрацепцію. Тобто є протипоказання і ризики, які можуть виникнути під час вагітності, тому під час цесарського розтину жінці за згодою жінки і її чоловіка можуть перев'язати або пересікти труби. Ну і, звичайно, метод контрацепції, який є достатньо популярний, особливо в європейських країнах, і метод, який, ну, більше всього викликає запитань, контраверсій, побоювань як у пацієнтів, так і у лікарів. Це гормональна контрацепція. Але ця тема заслуговує на окреме обговорення. Тому, Я чудово розумію, що питань тут має бути безліч, і я попрошу вас написати ті питання, відповіді на які би ви хотіли почути при розмові про гормональну контрацепцію. І я, звичайно, пропоную вам поставити лайк, якщо ви вважаєте, що це відео було корисним, щоб його могло побачити якмога більше людей. До зустрічі! Бережіть себе і свій секс.